Вітаю, я Вероніка, і сьогодні я вам розповім про моду на етнічний стиль.
Протягом останнього десятиліття все більше світових дизайнерів черпають натхнення саме в українському національному вбранні, адже у ньому можна відшукати як ніжні та романтичні мотиви, так і строгі та яскраві. Вишиванка – це не просто одяг, а символ української культури, історії та ідентичності. Вона зберігає в собі тисячолітні традиції, віру і духовність українського народу. Носити вишиванку значить пишатися своїм походженням та спадщиною.
Чому зараз модно носити вишитий одяг? Вишиванка – уособлення традицій та вияв патріотизму. Вишитий одяг – український етнічний оберіг. Вишиванка – це модний тренд. Це універсальна українська елегантність. Це зручний та комфортний одяг. Вишитий одяг актуален у будь-який час.
Вишиванку можна носити як з джинсами, так і з класичними спідницями чи брюками, що дозволяє створювати унікальні комплекти на кожен день. Вона додає образу елегантності та неповторності, привертаючи увагу до вашого стилю і вишуканого смаку.
Якщо хочеш виглядати модно, стильно та яскраво, обирай українську вишиванку.